Вітаю! Нам потрібно, скориставшись розподільним законом множення, записати вираз 5 помножити на 9 мінус 4 у вигляді різниці добутків і знайти значення цього виразу. Давайте я перепишу вираз. 5 помножити на 9 мінус 4. 5 помножити на 9 мінус 4. Ось так. Якби у завданні не було сказано застосувати розподільний закон множення, то можна було б виконати віднімання в дужках і різницю помножити на 5. Але оскільки нам потрібно все ж таки скористатися розподільним законом, то це означає, що ми повинні спочатку, так би мовити, розподілити п'ятірку, тобто розкрити дужки. Для цього ми 5 множимо на 9 і віднімаємо 5 помножене на 4. Ось так ми і розподіляємо цю п'ятірку між зменшуваним та від'ємником у дужках. Ми множимо її на 9 і на 4. І на попередньому уроці я вже пояснювала, чому ми повинні множити п'ятірку і на 9, і на 4, а не тільки на 9. Потім давайте ще перевіримо, чи ми отримаємо таку саму відповідь, якщо спочатку від 9 віднімемо 4, а потім тільки помножимо на 5. Але спочатку обчислимо значення цього виразу. 5 помножити на 9 – це 45. 45 відняти 5 помножене на 4, тобто відняти 20. Запишемо 45 мінус 20. І це дорівнює 25. Скориставшись розподільним законом множення, ми отримали відповідь 25. А можна було б вчинити інакше, можна було не застосовувати розподільний закон множення, ми могли б спочатку виконати дію у дужках, а потім тільки помножити на 5. Отже, це те саме, що і 5 помножити, скільки буде 9 мінус 4? 9 мінус 4 – це 5. Отже, маємо 5 помножити на 5, а 5 помножити на 5 – це 25. Таким чином, в обох випадках ми отримали одну й ту саму відповідь. Спочатку ми обчислили значення виразу, скориставшись розподільним законом множення, а потім отримали таку саму відповідь, знайшовши різницю в дужках і помноживши її на 5. Ось і все. До зустрічі на наступному уроці.